Що за диво, осіння палітра, сум і радість в пейзажі звучить, онде квітка остання розквітла, павутинка в повітрі летить, листя золотом щирим палає під промінням осіннім палким. А який у тебе сьогодні настрій, друже? Веселий, як сонечко, чи сумний, як хмаринка? У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму, і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати й побілити, у городі, у саду все довести до ладу. Давайте разом з вами поглянемо на цю картинку і подумаємо, що роблять дорослі і діти на цьому малюнку. Так, вірно, збирають урожай. Для чого люди трудяться в огороді і в саду? Вірно, щоб виростити врожай і щоб взимку у них було багато вітамінів. Молодці! На цій картинці ми можемо з вами побачити, що тато копає картоплю, мама йому допомагає, а дітлахи збирають її у мішки. Зараз багато у кого є огороди, і вони дуже піклуються про них. Для зручної праці на городі людям потрібні інструменти. Давайте зараз з вами пограємо в гру, що потрібно для праці на городі. Вам потрібно здогадатись, що зображено на малюнку. Що це? Чобітки. А це що? Вірно, візочок. Це у нас сапа. А це що може бути? Вірно, пугало. Це шланг з водою. Без цього також не обійтись. Це корзинка. З цим ви справитесь. Лієчка. Спеціальні рукавички.
Це відерце. І, звісно ж, головний інструмент – лопата. Ну і, звісно, граблі. Молодці! Восени збирають урожай на полях, комбайни. Збирають пшеницю. Після збирання врожаю готують ґрунт для весняних посівів. Для цього ґрунт переорюють і вносять добрива. Восени на полях спеціальними машинами, комбайнами збирають цукровий буряк, соняшник, кукурузу. На початку осені висівають насіння озимої пшениці, жита, ячменю. Від опалого листя очищають вулиці, двори, парки й сади. А зараз я загадаю вам декілька загадок. У вас вийде їх відгадати? Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це, дітки, як ви вважаєте? Вірно, це картопля. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця, хто до неї завітає, вітамінами вгощає. Що це? Так, звісно, це морквинка. Молодці, малята. Ріс на грядці, молодець, хап за чуда, чуба та й кінець, бо без нього, кажуть люди, борщику у нас не буде. Що це? Вірно, бурячок. Молодці, малята. Сьогодні ми з вами дуже гарно попрацювали, поговорили про те, що праця на городі дуже важлива. І завдяки гарній роботі у нас з вами дуже гарний врожай. Ми можемо з вами куштувати взимку овочі та фрукти. Гарного дня вам, малята! До побачення!